Добрий день всім членам бюджетної комісії. Сьогодні розпочинаємо засідання. Наше засідання в зв'язку з проведенням сесії двадцять п'ятого числа. Прошу, Наталія Юріївна, озвучити ті питання, які будуть виноситися на сесію, відповідно ті проекти рішення, які підготовили.
Доброго дня всім присутнім, шановні депутати. Біля мене є ті всі звернення, які ми маємо. Є від військових частин, є від наших розпорядників, тобто від сільської ради, від відділу освіти, від комунальної установи Центр надання соціальних послуг, від лікарні Зборівської є проект договору оформлений про передачу міжбюджетного трансферту, де ми на інклюзивно-ресурсний центр дофінансовуємо кошти в розмірі шістнадцять тисяч триста, це на інклюзивних дітей, де працюють педагоги з дітьми з нашої громади, і де п'ятдесят тисяч даємо на зубопротезування мешканців, тобто тих, які мають У Б Д посвідчення військових АТО, і там йде дофінансування. Тобто від тих двох установ також були звернення і, відповідно, укладений договір, проект договору про передачу міжбюджетного трансферту. Є в нас дві е, субвенції, які надійшли по постановах Кабміну, і вони е, приймаються на доходи, відповідно, спрямовуються на видатки по відділу освіти, оскільки ці субвенції стосуються підтримки осіб з особливими освітніми потребами на заробітну плату фахівця і харчування учнів в закладах загальної середньої освіти. Але тут така сума шістдесят дев'ять тисяч шістсот, це на один місяць. П'ять військових частин є тут триста тисяч гривень, по п'ятдесят тисяч є і є сто тисяч на одну.
В якій, в якій сумі? Загальна сума буде?
Попереднім триста тисяч, двісті п'ятдесят капітальні, п'ятдесят поточні, бо є військові частини, які хочуть капітальні, вони прописуються, а є такі, які, ну, кажуть нам, ну, яким капітальні, яким поточні, в залежності, що вони хочуть купляти. Потім вони є такі, які присилають звіти, де є наша сума прописана, що вона на, ну, в тому, в тому предметі, який вони купили, там є і наша сума, яка була дана з нашого бюджету. Е, так, від Озернянської сільської ради і від комунальної установи Центр надання соціальних послуг, від відділу освіти, як я е, вже сказала. Є в нас е, два проекти рішень. Це один проект рішення, це звіт про виконання бюджету за вісім місяців. Він робиться для того, Е, що потім, якщо ми бачимо, що в нас є перевиконання, і ми ці кошти з перевиконання будемо спрямовувати, збільшувати доходи, спрямовувати на видатки, то, звичайно, що треба провести повністю звіт в тій формі, якій він має бути згідно бюджетного законодавства. Саме тому цей звіт я представляю. Ну, я так розумію, ви електронний варіант бачили чи, ну, не бачили, є тут роздруковано, так що можете ознайомитися. Звіт – це цифри, констатація факту, хоча разом з тим є все прописано, і основні платники податків, збільшення доходів, видатки основні, можете, ну, ставити, ставити питання.
Ти можеш озвучити так, от, щоб для загалу коротенько цифри такі, основні показники, і йдемо до затвердження. Бо воно ролі вже і так.
Е,
Ні, мені цікаво, наприклад, на сільську раду, на на що ви кошти виділяєте.
Почекайте, першим ділом ми затверджуємо ділом
та, перший проект рішення – це
Добре, давай.
затверджуємо перше рішення, то
звіт про виконання бюджету
Давай.
просто є звіт, от заробили стільки і крапка.
за вісім, перевиконання за
А вже потім вже нехай, ну, так буде простіше.
Добре, Олег Петрович, я почула вас.
перевиконання за вісім місяців двадцять п'ятого року сто вісімнадцять цілих сорок десятих відсотка. Це чотири мільйони шістсот шістдесят дев'ять тисяч триста сорок шість гривень. І на то, та сума коштів, які, яку ми беремо, збільшуємо доходи і спрямовуємо на видатки, це два мільйони триста вісімдесят шість тисяч сімсот гривень. Розписано є ті податкові надходження, по які ми будемо збільшувати, це є окремо робиться такий офіційний висновок. Власних доходів до бюджету громади надійшло в сумі тридцять мільйонів сорок сім тисяч. Це перевищило минулорічні власні надходження на тридцять шість відсотків або на сім мільйонів дев'ятсот п'ятдесят вісім тисяч гривень. Офіційних трансфертів надійшло двадцять п'ять мільйонів дев'ятсот сорок тисяч гривень. І це більше минулорічної суми на двадцять три відсотки або на чотири мільйони сімсот дев'яносто шість тисяч гривень. Загалом за вісім місяців двадцять п'ятого року до місцевого бюджету надійшло п'ятдесят шість мільйонів чотириста шістнадцять тисяч гривень, що на двадцять сім відсотків або на одинадцять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят одну тисячу гривень більше в порівнянні з надходженнями за вісім місяців двадцять четвертого року, розмір котрих був на рівні сорок чотири мільйони чотириста шістдесят чотири тисячі гривень. Загальний фонд бюджету Озернянської громади виконано в сумі п'ятдесят п'ять мільйонів дев'ятсот тринадцять тисяч, спеціальний фонд на п'ятсот три тисячі гривень. Основним дохідним джерелом місцевого бюджету є податкові надходження, величина котрих склала двадцять вісім мільйонів чотириста сорок одну тисячу. Дана сума є вищою від суми попереднього року на тридцять один відсоток або на шість мільйонів шістсот дев'яносто сім тисяч гривень. Частка податків у загальних доходах бюджету п'ятдесят цілих чотири десятих відсотка. В порівнянні з аналогічним показником минулого року це більше на півтори відсотки. Станом на перше нуль дев'яте двадцять п'ятого року у власних доходах податки становлять дев'яносто чотири цілих шість десятих відсотка.
Нарощування доходів в частині податкових надходжень в основному прослідковується в групі доходів податки на доходи, величина котрих зросла на двадцять шість відсотків або на два мільйони сімсот дванадцять тисяч гривень. Частка податків на доходи у загальних доходах бюджету двадцять три цілих три десятих відсотка та у власних доходах сорок три цілих сім десятих відсотка. У порівнянні з аналогічними показниками минулого року коефіцієнти становили двадцять три цілих чотири десятих відсотка та сорок сім цілих два десятих відповідно. Найбільшу частку в даній групі займає податок з доходів фізичних осіб із заробітної плати, надходження котрого склали дев'ять мільйонів сто шістдесят тисяч гривень. Найбільшими платниками даного платежу є ТОВ «Віконенко» два мільйони сімсот дев'яносто одна тисяча гривень, це дев'ять цілих три десятих відсотка власних доходів. Відділ освіти, культури, молоді та спорту – це два мільйони сімсот шістдесят п'ять тисяч гривень, це два цілих дев'ять цілих, перепрошую, дев'ять цілих два десятих відсотка власних доходів. ТОВ «М'ясні витребеньки» – це чотириста дев'яносто одна тисяча гривень, це одна ціла шість десятих відсотка власних доходів. Фермерське господарство «Шанс Ол» – це сто дев'яносто тисяч гривень і це нуль цілих шість десятих відсотка власних доходів. ПАП «Маяк» – це сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень і, відповідно, це нуль цілих п'ять десятих відсотка власних доходів. Величина надходжень від місцевих податків і зборів зросла на тридцять шість відсотків або на три мільйони триста тридцять три тисячі гривень. Питома вага даного дохідного джерела становить двадцять дві цілих одна десята відсотка в загальних доходах бюджету та сорок одна ціла чотири десятих відсотка в власних доходах. Від внутрішніх податків на товари і послуги цьогоріч надійшло два мільйони вісімсот сорок тисяч гривень, що більше показника минулого року на тридцять тисяч гривень або на шістсот сорок сім, шістсот сорок сім тисяч гривень. Питома вага акцизних податків у загальних доходах бюджету п'ять відсотків та у власних доходах дев'ять цілих три десятих відсотка. Неподаткові надходження – це два мільйони тридцять чотири тисячі гривень. В структурі загальних доходів бюджету громади вони займають три цілих вісім десятих відсотка та шість цілих сім десятих у власних доходах. Величина даного дохідного джерела зросла цьогоріч на чотириста п'ятдесят вісім тисяч гривень. В основному за рахунок нарощування в частині адміністративних штрафів за адміністративні правопорушення в сфері забезпечення безпеки дорожнього руху, зафіксовані в автоматичному режимі, сума надходжень від котрих склала один мільйон вісімдесят вісім тисяч гривень, що становить шістдесят два відсотки усіх неподаткових надходжень. Від власних надходжень бюджетних установ надійшло чотириста одинадцять тисяч гривень, це є двадцять цілих дві десятих відсотка неподаткових надходжень.
Видаткова частина бюджету Озернянської сільської територіальної громади за вісім місяців двадцять п'ятого року виконана в сумі п'ятдесят сім мільйонів п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень. В порівнянні з восьми місяцями двадцять четвертого року відбулося її зростання на тридцять чотири відсотки або на чотирнадцять мільйонів сімсот сорок шість тисяч гривень. Видатки загального фонду бюджету проведено на суму п'ятдесят мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень, а видатків із спеціального фонду на сім мільйонів сто дев'яносто сім, сто дев'яносто вісім тисяч гривень. Капітальних видатків профінансовано на суму сім мільйонів шістдесят вісім тисяч гривень, що склало майже дванадцять цілих три десятих відсотка усіх проведених видатків. Поточні видатки двадцять п'ятого року – це сума п'ятдесят мільйонів чотириста вісімдесят тисяч гривень. Перевищили вони розмір поточних видатків у двадцять четвертому на двадцять чотири відсотки або на дев'ять мільйонів дев'ятсот двадцять тисяч гривень. Станом, так, найбільше бюджетних коштів з бюджету Озернянської громади впродовж восьми місяців двадцять п'ятого року виділено на галузь освіти, що становить тридцять п'ять мільйонів вісімсот двадцять сім тисяч гривень. Що, це на два, це двадцять два відсотки або на шість мільйонів триста дев'яносто п'ять тисяч гривень більше аналогічного показника минулого року, що зайняло шістдесят два відсотки видатків місцевого бюджету. Державне управління профінансовано на сім мільйонів двісті дев'яносто шість тисяч гривень, на дев'ятнадцять цілих вісім десятих відсотка або на один мільйон двісті шість тисяч гривень більше аналогічного показника минулого року, що зайняло дванадцять цілих сім десятих відсотка бюджету громади. Культура і мистецтво забезпечені на один мільйон сімсот шість тисяч гривень, і це становить три відсотки бюджету громади. Соціальний захист і соціальне забезпечення виділено три мільйони п'ятсот двадцять тисяч гривень, і це шість цілих одна десята відсотка видатків місцевого бюджету. Охорона здоров'я – це вісім з половиною видатків бюджету. Фізична культура і спорт – це нуль цілих два десятих відсотки бюджету громади. Житлово-комунальне господарство – це одна ціла два десятих відсотки місцевого бюджету. Економічна діяльність – нуль цілих сім десятих відсотка місцевого бюджету. Інша діяльність – це нуль цілих три десятих бюджету громади. Міжбюджетних трансфертів профінансовано на суму два мільйони вісімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень, і це п'ять відсотків усіх видатків бюджету громади та майже десять відсотків власних доходів. Поточні трансферти – це один мільйон вісімсот дев'яносто п'ять тисяч гривень, капітальні трансферти – це один мільйон і п'ятсот гривень. Зокрема, субвенції з місцевого бюджету державного, державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів направлено в сумі один мільйон п'ятсот тисяч і п'ятсот гривень. Це дві цілих шість десятих відсотка е, видатків загального фонду і чотири цілих дев'ять десятих відсотка від власних доходів бюджету громади. Е, Субвенції з місцевого бюджету на фінансове забезпечення будівництва, реконструкції, ремонту і утримання автомобільних доріг загального користування місцевого значення, вулиці, доріг комунальної власності в населених пунктах направлено двісті двадцять п'ять тисяч гривень і іншої субвенції з місцевого бюджету виділено на суму один мільйон сто сімдесят тисяч гривень, а це два відсотки видатків загального фонду та три цілих вісім десятих відсотка від власних доходів бюджету громади.
Так, по цифрах ви пройшлися. Я пропоную, пропоную про- про- проголосувати, підтримати проект рішення про звіт про виконання бюджету за вісім місяців дві тисячі двадцять п'ятого року.
Ну і проект рішення розписано.
Хто за? Рішення прийнято.
Е, угу.
Тепер стосовно другого питання, я б хотів, щоб ви такого, наприклад, у вас є ті, е, як, е, є заявки від, е, ви там, що воно є, ви там прочитайте нам, що вони хочуть, куди спрямовуються ці кошти, куди вони хочуть використовувати ці кошти.
Так, є отут, отут вони в мене лежать. Так. Ага, де тако. Значить, перевиконання пропонуємо по проекту рішення, щоб депутати підтримали, що суму два мільйони триста вісімдесят шість тисяч сімсот гривень буде спрямовано на видатки, зокрема на капітальні один мільйон чотириста сімдесят вісім тисяч гривень, і це становить шістдесят два відсотки усіх видатків, які будуть з перевиконання. І на поточні дев'ятсот вісім тисяч сімсот гривень, а це буде тридцять вісім відсотків усіх видатків, які будуть з перевиконання. Виділено кошти на проекти відповідно до звернень. Основні такі: п'ять військових частин – це триста тисяч гривень. Трансфер до бюджету Зборівської громади на зубопротезування – це У Б Д і АТО – п'ятдесят тисяч гривень. Поточний ремонт доріг по селах громади на закупівлю щебеню – триста тисяч. Благоустрій по громаді, зокрема, ліхтарі для вуличного освітлення по селах громади, паливно-мастильні матеріали, інвентар для прибирання території – це двісті тридцять тисяч гривень.